В цьому відео я хотіла би розповісти про те, як краще організувати в Power B I розрахунки минулих періодів. Зараз ви перед собою можете побачити ситуацію. Я працювала зі звітом і розраховувала багато показників, багато мір. Коли я вивела їх на візуалізацію, я маю ось таку помилку, яка свідчить про те, що мені не вистачає оперативної пам'яті для відображення всіх мір. Чому так відбулося? Справа в тому, що для розрахунку показників минулих періодів я використовувала класичну функцію DATEADD. Якщо ви не чули про цю функцію, нічого страшного, я зараз її продемонструю, в чому її суть. Уявіть собі, що в Power B I у вас є роздільник, і на цьому роздільнику ви вибираєте дві тисячі двадцять четвертий рік. В цьому роздільнику ми використовуємо колонку з календаря, тобто з окремої таблиці календаря, яка є в нашій моделі. Ми використовуємо саме колонку рік. Що ми маємо уявляти? Ми маємо уявляти, що коли користувач вибирає в роздільнику дві тисячі двадцять четвертий рік, наш dimension календаря, він відфільтровується таким чином, що залишаються лише дані з дати нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року, і остання дата – це тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого року, це буде кінець року. А, і, наприклад, якщо ми відфільтрували таблицю дат, і ця таблиця прив'язана у нас до факту по колонці з датою як ключ, то факт, таблиця факту також відфільтрується, і там залишаться лише рядки, які містять ось такі дати, як в календарі. І зазвичай, коли ми рахуємо, наприклад, суму продажів або по якомусь іншому показнику підбиваємо суму, то, наприклад, дати номер один, нуль перше число першого місяця по, наприклад, якусь ще одну умовну дату, нуль перше число нуль третє, нуль третій місяць дві тисячі двадцять четвертого року, у нас є певні якісь там продажі, нехай буде певна якась сума проагрегована. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо, щоб, обираючи певний період на роздільнику, ми отримували суми не ті, які є фактично в цьому періоді, а ті, які є в схожому періоді, але в минулому році, або, наприклад, це може бути минулий місяць, або це може бути минулий день, минулий тиждень і так далі. Тобто схожий період, але в минулому. І тоді ми зможемо порівнювати суму в поточному періоді з сумою в минулому періоді. Для того, щоб організувати такі розрахунки в Power B I, у нас є класична формула, яку ми можемо використовувати. Виглядає вона наступним чином. Ми використовуємо функцію Calculate, яка дозволяє нам змінювати віртуальну фільтрацію певних об'єктів, і в результаті потім у відфільтрованих виборках розраховувати якусь міру або вираз. Тому синтаксис буде виглядати так. Після Calculate ми прописуємо міру або вираз, який нам треба порахувати.
Далі ми використовуємо функцію DATEADD. І у функції DATEADD є три аргументи. Перший аргумент. Тут ми робимо посилання на нашу таблицю календаря DimDate і обов'язково на колонку Date, і колонка Date має бути типу даних дата. Другий аргумент. Тут ми указуємо, на скільки періодів назад чи вперед ми хочемо відкотитися. Якщо ми хочемо відкотитися на рік назад, то ми ставимо мінус один. І третій аргумент прописуємо ось таке слово без лапок, як year. Це буде означати, що ми хочемо відкотитись на рік назад. Якби нам потрібно було відкотитись на місяць назад, ми би написали мінус один, і тут було би слово months. Якби нам потрібно було відкотитись, наприклад, на мінус десять днів назад, то ми б написали мінус десять, і тут було би слово day. Що буде відбуватися? Функція DATEADD буде працювати таким чином, що вона віртуально відфільтрує нам таблицю дат відносно поточного стану таблиці дат. Тобто, якщо вона була відфільтрована по двадцять четвертому року, то ми її відфільтруємо ще раз до двадцять третього року. І тоді уже оця нова відфільтрована таблиця дат відфільтрує нам факт таблицю, і вже всередині цієї відфільтрованої факт таблиці ми порахуємо наш вираз, нашу міру. Саме таку функцію я і використовувала, але вона працює доволі довго, тому такий вираз він забирає ресурси. Що можна зробити як альтернативу? Як альтернативу ми повинні зробити наступне. Дивіться, це наша модель, одна із моделей, з якою я працюю, і тут у нас є таблиця DimDate, тобто наш календар. У нас є тут основна колонка Date, по якій, власне, ми і прив'язали цю таблицю до фактової таблиці Flight Date, наприклад. І коли ми створюємо з вами розрахунок якоїсь міри, тут зараз воно закоментовано, то ось, власне, те, що я показувала. Ми використовуємо функцію calculate, далі міра, у мене вона називається rev current U S D, виручка в U S D, і далі DATEADD, DimDate мінус one year, один рік, мінус рік назад. І так, що ми можемо змінити в DimDate? В DimDate ми можемо створити паралельно ще одну колонку, вона у мене називається PyDate. Це колонка зі зміщенням дат на один рік назад. Або може бути з будь-яким зміщенням, яке вам потрібно. Я зараз використовую саме на рік назад. Тобто навпроти кожного рядка з датою є колонка, в якій ми містимо цю ж дату, тільки зміщену на рік назад. Це можна організувати або в Power Query, або на рівні S Q L, якщо ви витягуєте дані з бази даних у вигляді запиту, або створенням калькуляційної колонки безпосередньо у календарі DimDate за допомогою функції eDate, і зараз ви тут побачите вставку формули.
І так, ми опустимо цей момент, просто скажемо, що у нас по факту, наприклад, є вже така колонка в календарі, і у мене вона конкретно називається PyDate.
Я спробую вам візуально показати, що буде відбуватися, щоб ви розуміли. І так, тобто у нас є, наприклад, в нашому Power B I звіті слайсер з кнопочками, і, до прикладу, користувач буде обирати дві тисячі двадцять четвертий рік. В цей час, як користувач обрав дві тисячі двадцять четвертий рік, наша таблиця DimDate також буде відфільтровуватись. Тобто тут у нас є колонка Date з різними датами, і в нашу виборку потраплять тільки дати, які відносяться до двадцять четвертого року. Наприклад, нуль перше нуль перше двадцять четвертого року, нуль перше нуль друге двадцять четвертого року і так далі, і закінчуючи тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого року. Відповідно, всі інші дані в нашу виборку не потраплять. Як ви пам'ятаєте, я говорила вам, що ми з вами створимо тут колонку PyDate. Це колонка, яка містить дати, зміщені на один рік назад. Тобто тут залишаться дати нуль перше нуль перше двадцять третього року, нуль перше нуль друге двадцять третього року і так далі, і тридцять перше дванадцяте двадцять третього року. Ну, ясно, що є інші колонки в нашому DimDate. Тоді у нас з вами також має правильним чином відфільтруватися факт-таблиця. Тобто ми маємо факт-таблицю, і ми пам'ятаємо, що в нашій факт-таблиці є колонка FlightDate. Для того, щоб таблиця FactTable відфільтрувалась і в ній залишилися лише дати двадцять третього року, при тому, що користувач обирає ось тут двадцять четвертий рік, нам потрібно створити зв'язок на рівні формули між факт-таблицею і DimDate по ключу PyDate FlightDate. На стороні DimDate це буде сторона один, і на стороні FactTable це буде сторона багато. Тобто виходить, що коли користувач обере дві тисячі двадцять четвертий рік, DimDate відфільтрується по колонці Date, залишиться дати двадцять четвертого року, і одночасно в колонці PyDate у нас залишаться дати двадцять третього року. І далі, так як ми за допомогою формули, за допомогою функції USERRELATIONSHIP створимо віртуальний зв'язок між PyDate і FlightDate, то факт-таблиця у нас також відфільтрується по датам двадцять третього року.
Відповідно, всі інші дані не потраплять в нашу виборку. І уже на основі ось цієї відфільтрованої факт-таблиці ми з вами зможемо створити міру. Тобто, наприклад, у нас є колонка з сумою, і якщо ми зробимо агрегацію по цих рядках, то виведемо, наприклад, продажі за минулий рік, за минулий двадцять третій рік, наприклад, п'ятсот тисяч, відносно обраного користувачем двадцять четвертого року. Тоді, що ми будемо бачити на самій візуалізації в звіті Power B I? Тобто, якщо у нас є з вами, наприклад, якась матриця або зведена таблиця, де, наприклад, по рядках у нас будуть роки, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий і таке інше, то, наприклад, ми можемо в цю матрицю вивести дві міри. Міра перша. Це будуть, це буде класична міра з продажами поточного року, тобто продажі за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, нехай це буде там триста тисяч. І ми зможемо створити якраз міру номер два. Це якраз буде міра, яка буде знаходити нам навпроти двадцять четвертого року ось оцю суму п'ятсот тисяч. І тоді можна буде також створити ще міру номер три. Це порівняння п'ятсот тисяч до трьохсот тисяч. Тобто міра два поділити на міру один. І щоб ось оцей зв'язок створити віртуально між двома таблицями, не фізично, а віртуально, то ми якраз і будемо використовувати функцію USERRELATIONSHIP.
Тож, як нам потрібно переробити міру, щоб тепер наші розрахунки виконувалися швидше? Цей варіант нам не підходить, як я вже сказала, ми напишемо новий варіант. І так, використовуємо знову ж таки функцію calculate. Далі, перший аргумент – міру, яку нам треба порахувати. В моєму випадку це буде міра, ось така, revCurrentUSD. Але ця міра повинна розраховуватися в новому контексті фільтрів, і ми повинні змінити фільтрацію нашого факта а, через формулу. І дивіться, тут нам приходить на допомогу ось така функція, як USERRELATIONSHIP. Що вона робить? Вона допомагає віртуально створити а, новий зв'язок між фактовою таблицею і таблицею календаря і проігнорувати той зв'язок, який зараз уже є. Тобто, якщо у нас є зв'язок між date і flight date, то ми цей зв'язок віртуально зараз якби знищимо за допомогою цієї функції USERRELATIONSHIP і створимо новий зв'язок. А який нам потрібен зв'язок? На цей раз нам потрібно зв'язати дві таблиці між собою по колонці flight date і якраз by date, тобто дата зміщена на рік назад.
Ми пишемо спочатку перший аргумент, указуємо колонку ключову у нашому факті. У мене це буде факт flown with agent flight date. І далі кома – це колонка з нашої другої таблиці, з таблиці календаря, по якій ми хочемо робити зв'язок, це PyDate. Тобто я звертаюся до таблиці DimDate і звертаюся до колонки PyDate. Власне, і все. Закриваємо тепер функцію, дужку для функції USERRELATIONSHIP, і ця операція зробить таким чином, щоб тепер наш факт фільтрувався по колонці PyDate. Тобто спочатку у нас календар відфільтрується, потім уже календар по зв'язку відфільтрує нам фактову таблицю. І фактова таблиця, в фактовій таблиці залишаться ті рядки, які нам потрібно буде підсумувати, але в рамках дат минулого року. Ну і тепер закриваємо дужку для функції calculate і зберігаємо. Далі, тепер ми дивимося на помилку, яка висвітилась. Ця помилка означає, що функція зараз не працює, тому що вона не бачить справжнього фізичного зв'язку між цими двома колонками. І дійсно так, тому що у нас лише один зв'язок між таблицями – це flight date і date. Аби ця функція спрацювала коректно, нам потрібно організувати ще один зв'язок між цими таблицями, але цей зв'язок буде неактивним. Тобто один основний буде активний, такий, який він у нас є, і один буде неактивний. Що ми робимо? Ми з'єднуємо PyDate з flight date. Не дивлячись на те, що я показую це в Microsoft Fabric, в Power B I ви робите аналогічним чином. Так, у нас буде зв'язок many to one, але ми знімаємо галочку Make this relationship active, тому що нам потрібен навпаки неактивний зв'язок. Тоді ми повинні побачити ось таку штрих-пунктирну лінію. І тепер, як бачите, у нас помилка не висвічується. І так, ось оця формула. Вона у нас неефективна, тому що вона збирає багато ресурсів при обрахуванні. Ось оця формула вже ефективна, тому що в даному випадку не створюється багато віртуальних таблиць і процесів фільтрації, а просто ми ніби створюємо інший зв'язок віртуально між нашими двома табличками, і відбувається просте одноразове фільтрування факту, і вже на основі відфільтрованого факту проводяться розрахунки, тобто розраховується міра.